Сьогодні у Сумах розпочали роботу пришкільні табори. Вони працюють у двадцяти дев'яти школах міста. В одному з таких була Євгенія Токарєва. Як там організували дитячий відпочинок, дивіться далі у сюжеті.
Другокласниця Олександра вперше відпочиватиме у пришкільному таборі. Сюди її привела мама, аби донька була під наглядом дорослих, поки обидва батьки працюють.
Я хочу з друзями общатися. Я ще буду на тренування в лагері.
А тут дитина буде завжди під наглядом, дитина буде грати на свіжому повітрі, дитина буде завжди накормлена.
У таборі шістдесят дітей – це учні перших та других класів.
А у таборі, от чим ти хочеш тут займатися? От що тобі було б цікаво?
У кіно сходити.
Ти якось готувалася, щось з собою брала, якісь іграшки?
Ну ні, мені мама сказала, тут бери кепку і воду.
Я прийшла до літнього табору, щоб дізнатися все в літньому таборі.
А що ж ти хочеш тут дізнатися?
Ну, дізнатися в музеї динозаврів щось.
Ми будемо на території школи сьогодні розважати, а завтра в нас бібліотека йдемо і кожен день кудись діток ми виводимо.
Хочу кудись у парк сходити, на атракціонах покататися.
У таборі є три загони, кожному мають дати свою назву та придумати гасло.
Сплановано велику кількість заходів. Це і відвідування дітками і театру дітей та юнацтва, і театру імені Щепкіна, і палацу дітей та юнацтва. Сплановані, спланована робота гуртків на базі нашої школи, сплановано фізкультурно-оздоровчі заходи.
Пришкільний табір працюватиме чотирнадцять днів з восьмої ранку до п'ятнадцятої тридцяти. Годуватимуть у ньому двічі на сорок три гривні у день, двадцять п'ять гривень плата батьків, решта з міського бюджету. Сьогодні на сніданок була молочна рисова каша, бутерброд з сиром і чай.
А хочеться, щоб чим кормили? Якою їжею?
Бургерами. Ні, вишнями, клубникою, бургерами, піцею, хот-догами. Ну да, таке теж.
Ну, я хотела, чтобы давали пюрешку.
Усього в Сумах у пришкільних таборах планують оздоровити до двох тисяч дітей, розповіли у міському відділі освіти. Торік через карантин подібний варіант відпочинку у Сумах та області для школярів не запроваджували.